Я був би не я, якби обійшовся без скандалу. Скандал через Букінг з хостом у Мілані. Він е, здає квартиру через Букінг, я її зняв, досить е, нормальна квартира, за все оплатили, все тут від мені присилає посилання, де треба там зареєструватися, щоб отримати доступ до житла. Я надав йому всю інформацію, але виявилося, що я неправильно там сфотографував паспорт, тому що там була дуже величезна анкета така заповнювати, дата народження, всі-всі-всі-всі дані, паспортні дані, потім паспорт фотографуєш. І треба було ще селфі з паспортом. Я не зробив це селфі і е, скинув йому все, кроме селфі. Тут він мені пише, що ви неправильно зареєструвалися, тралівалі. Я йому пишу, мені незручно реєструватися, тому що я зараз в дорозі. І пишу йому в кінці фразу: ви що, хочете взяти кредит е, через мій паспорт? Тому що селфі з паспортом тільки банківські установи у мене е, брали раніше, а тут ще, ще через якесь посилання, через букінг, мене це насторожило. На що він мені почав писати гадості, що ти бідняк, що який кредит ти е, живеш там, ну, коротше, куча всяких гадостей. Я йому пишу, я буду скаржитися, тому що ви мене дискримінуєте, що це за е, стиль спілкування? Він мені пише, мені до жопи твоє е, скарження, роби, що хочеш. Я ще раз йому написав, що типу, ви як спілкуєтеся з вашим клієнтом? Він мені знову гадості. Я йому кажу, що тоді скасовуєте бронювання, повертайте мені кошти. Він е, ніяк не відреагував, тому я написав у букінгу для того, щоб це от вирішити конфліктну ситуацію. І окрім цього, я також поскаржився у декілька установ, е, тут італійських, щоб його наказати, тому що ти права е, споживачів ніхто не відміняв, навіть в Італії. І ми маємо право оскаржувати таке от спілкування. Тому я зараз чекаю рішення, і якщо вам цікаво, я вам повідомлю. Букінг поки що мені не відповідає.